Сторінка сто тридцять один, параграф двадцять три. Заселення материка. Основні екологічні проблеми. Як заселяли Австралію? Австралія – найменш населений материк Землі, якщо не брати до уваги Антарктиду. Тут проживає близько нуль цілих три десятих відсотка населення Землі. Корінні жителі Австралії, аборигени, з'явились на материку близько сорок тисяч років тому. Малюнок один. До початку освоєння материка європейцями в Австралії проживало близько п'ятсот тисяч аборигенів. Їхні племена були розкидані величезною територією. Вони розмовляли різними мовами, вели кочовий спосіб життя, не мали постійних помешкань, займалися полюванням і збиральництвом. Нащадки переселенців із Великої Британії та Ірландії, англо-австралійці, ведуть відлік своєї історії перебування на материку з першого флоту. Так називалася група з одинадцяти вітрильних кораблів, які пристали до берега Австралії в тисяча сімсот вісімдесят восьмому році та привезли перших в'язнів, що мали відбувати там покарання. Після закінчення терміну ув'язнення вони залишалися та облаштувались на континенті. У середині дев'ятнадцятого століття перевезення в'язнів припинилося, і до Австралії почали прибувати вільні жителі Британських островів. Англо-австралійці становлять вісімдесят відсотків населення материка. Відкриття в дев'ятнадцятому столітті родовищ золота, розвиток вівчарства приваблювали до Австралії вихідців з інших країн Європи та Азії – німців, італійців, греків, голландців, китайців. Українці почали заселятися в Австралії з кінця дев'ятнадцятого століття. Зараз їхня кількість на материку перевищує тридцять тисяч осіб. Чому населення розміщене нерівномірно? Єдина країна, що розташована на материку – Австралійський Союз або просто Австралія. Держава-материк має високий рівень життя населення та розвитку господарства. Загалом в Австралії живуть близько двадцять шість з половиною мільйонів осіб. Густота населення дуже низька, розміщене воно нерівномірно, малюнок два. Більшість людей живе на південному сході, південному заході та окремих ділянках східного узбережжя материка, де склалися сприятливі природні умови, малюнок три. Найменш населені внутрішні пустельні території. Які екологічні проблеми є нагальними в Австралії? Суттєві зміни природи Австралії розпочалися після освоєння материка європейцями. У ті часи люди ще не замислювалися про згубні наслідки господарської діяльності. Великої шкоди природі материка завдали вирубування лісів та чагарників, лісові пожежі, випасання овець, добування корисних копалин відкритим способом. Це призвело до зникнення унікальних тварин.
Деякі види кенгуру і вомбатів, сумчастий вовк, тасманійський сумчастий диявол перебувають на межі вимирання. Переселенці везли із собою до Австралії свійських тварин, садові рослини. Проте це стало справжнім лихом для вразливої природи материка. Один із видів опунцій, вид кактусів, так активно розрісся, що вилучив із сільськогосподарського освоєння близько двадцяти мільйонів гектарів родючих земель. А завезені кролі розмножилися та перетворилися на сотні тисяч особин, які знищували природний рослинний покрив, поставивши під загрозу розведення овець. Значні площі в Австралії зайняті орними землями, і там природний трав'яний покрив зруйнований. Раніше він захищав землі від вивітрювання та ерозії. Незакріплений корінням рослин ґрунт став відкритим для руйнівної дії вітру. Відчутний вплив на природу материка має глобальне потепління. Через зменшення кількості опадів міліють річки, почастішали посухи та лісові пожежі. Використання ресурсів підземних вод поряд зі зниженням води в річках загострює проблему забезпечення водою. Глобальні зміни клімату спричинюють загибель коралів та із часом можуть призвести до втрати унікальної природної споруди. Зараз в Австралії докладають багато зусиль, щоб захистити природу материка. Було створено понад дві з половиною тисячі природоохоронних територій, резерватів, національних парків, заповідників. Чимало об'єктів зараховано до світової природної спадщини ЮНЕСКО. Великий бар'єрний риф, Національний парк Какаду, малюнок чотири, Дика природа Тасманії, Національний парк Улуру-Ката Тьюта тощо. Мої нотатки. Населення Австралії – це корінні жителі, переселенці та їх нащадки. Нерівномірний розподіл населення на материку спричинений насамперед природними чинниками. Основні екологічні проблеми Австралії: втрата біорізноманіття, ерозія ґрунтів, посилення сухості клімату, нестача водних ресурсів.